Привіт, друзі! Мене звати Віталій і це канал Життя за містом. Сьогодні у нас буде невеличкий огляд. Огляд на дроворуб від компанії AL-KO модель L S V п'ятсот шістдесят на вісім. Хочу зауважити, що цей дроворуб я придбав за власні кошти, і компанія al-ko не має впливу на те, що, те, що я сьогодні буду вам розповідати про нього. А от, е, хто підтримав вихід сьогоднішнього відео, так це компанія «Атмосфера», надійний постачальник сонячних панелей та супутнього обладнання до них. В описі до цього відео я вам лишу посилання на комерційну пропозицію від компанії «Атмосфера» з типовими рішеннями, е, по монтажу сонячних панелей під ключ. І буде ще одне посилання зі знижкою п'ять відсотків спеціально для глядачів мого каналу. Існує велика кількість різноманітних типів дроворубів. Я собі придбав гідравлічний вертикальний дроворуб. Серед гідравлічних ще є горизонтальні дроворуби. Я не працював ні з тим, ні з тим, але мені здається, що з вертикальним працювати буде дещо зручніше. Але маю велике прохання до тих, хто має досвід роботи з горизонтальним дроворубом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки зручно з ним працювати. Конструкція дроворуба надзвичайно проста. Тут стоїть досить потужний двигун три з половиною кіловати, який ганяє гідравліку по системі, завдяки якій рухається лезо. Максимальне зусилля на лезі до восьми тонн. Керувати дроворубом надзвичайно просто. Збоку є клавіші вимкнення-вімкнення та два важелі по боках. Коли ви тиснете вниз на обидва важелі, ваше лезо опускається. Коли ж ви відпускаєте один з цих важелів, ваше лезо, лезо зупиняється в поточному положенні. А коли ви відпускаєте обидва важеля, ваше лезо підіймається. Мій дроворуб має трьохфазне підключення, і, відверто кажучи, це перша трьохфазна техніка, яку я підключав в своєму житті. Що важливо, тут має значення порядок фаз. Якщо ви під'єднали ваш дроворуб, а ваше лезо одразу не піднялось догори, негайно зупиніться. Перечитайте інструкцію, і там ви знайдете, як досить легко за допомогою викрутки можна змінити порядок фаз на вході до цього дроворуба і зробити так, щоб він у вас працював правильно і не згорів. Взагалі-то раджу читати інструкцію ще до купівлі техніки. Бо, наприклад, прочитавши інструкцію до цього дроворуба, я знайшов дуже великий недолік, про який трошки пізніше розповім. Ну що ж, давайте запускати. Перед стартом вам необхідно відкрутити оцю кришку на півтора-два оберти, щоб випустити повітря з гідравлічної системи, якщо воно там є. Ну а далі стартуємо. Як чуєте, двигун працює гучно, але в принципі поруч з ним я стою зовсім, е, поруч з двигуном і сподіваюсь, ви мене чуєте. Ну що ж, давайте нарешті щось розрубаємо.
Ну, як ви бачили, це було досить просто. Але досить довго працює це лезо, але його можна відрегулювати, на яку висоту воно підіймається. Відповідно, зараз я зменшу максимальну висоту, на яку він підіймається, думаю, сантиметрів на десять-п'ятнадцять. Ну і відповідно це трошки пришвидшить мою роботу. Купу колод, які ви бачите за моєю спиною, я придбав ще восени, розуміючи, що, можливо, доведеться переїхати в недобудований будинок і якось його опалювати. Бо у місті, можливо, не буде ні електрики, ні опалення. Дякуючи нашим Збройним силам та енергетикам, мені не довелося цього робити. Тим не менш, мені, звичайно, не подобається, що тут ця купа лежить. Сьогодні її перероблю на дрова, обережненько складу, і хай вони мене чекають, коли я добудую будинок, поставлю там камін і буду насолоджуватись багаттям у ньому. Відповідно, отримую трошки досвіду роботи з дроворубом і пізніше вам розповім, як все пройшло і скільки це часу зайняло. Попрацював я з дроворубом біля трьох годин і маю вже свої перші враження. Зараз призупинив дещо роботу, виключно через те, що на вулиці надзвичайно спекотно. Фізично я не втомився, міг би працювати далі, якби не погода. Так от, мої перші враження загалом надзвичайно позитивні. Мені сподобалося з ним працювати. Фізично це надзвичайно легко. Все, що вам потрібно, це взяти колоду, поставити її на стіл дроворуба і далі вже рубаєте на дрова, які вам необхідно, і складаєте ці дрова на купу. Тож, загалом, я задоволений цією технікою. А тепер про недоліки, які я знайшов. Перший і найголовніший недолік написано прямо в інструкції. Я думаю, що він стосується усіх гідравлічних дроворубів. Це температура, за якою ним можна користуватися. Вона має бути вище плюс п'яти градусів Цельсія. Якщо ж температура нижче, ваша гідравлічна рідина починає густішити, і відповідно, якщо ви почнете їм користуватися, ви просто собі спалите двигун. Насправді я хочу знайти вирішення цієї проблеми, можливо, замінивши гідравлічну рідину на якусь більш морозостійку. Якщо дізнаюсь, обов'язково про це вам розповім. А може ви знаєте відповідь на це питання, обов'язково напишіть в коментарях, я переконаний, багатьом людям це буде дуже цікаво.
Другий недолік – це відстань від ріжучого столу до леза, на яке воно максимально опускається. Це десь приблизно сім сантиметрів. Відповідно, якщо ви маєте колоду, де були якісь колись гілки, можливо, ваш дроворуб не розрубає її за один раз. У мене таке було. Наступні рази я просто колоду перевертав цими колишніми гілочками догори, і дроворуб нормально рубав. Але тим не менш, мені здається, що відстань ця сім сантиметрів – це забагато. Хотілося б два, ну максимум три, щоб бути точно впевненим, що за один раз він розрубає колоду. Третє – це не недолік, це просто ви маєте пам'ятати, його вага. Вона складає сто вісім кілограмів. Відповідно, коли ви його купуєте, завантажуєте, вивантажуєте вже в себе на ділянці, вам потрібна буде допомога. Коли ви його збираєте, вам теж потрібна буде допомога. В зібраному стані в нього є колеса, в принципі, досить зручно ним користуватися, якщо у вас доглянута ділянка. У мене поки, поки не така, мені тут довелося з ним трошки потягатися. Хочу заміряти максимальну висоту колоди, з якою він може працювати. До леза рівно п'ятдесят п'ять сантиметрів, відповідно п'ятдесят три сантиметри висота колоди буде, ви зможете її, в принципі, без проблем її тут розколоти. Ну, а на сьогодні це все. Дякую, що додивились до кінця. Якщо сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, вподобайку. До зустрічі в нових. Бувайте!